Ну а ми продовжимо наш ефір. І після ракетного удару росіян 8 липня по Києву, внаслідок якого було зруйновано приміщення дитячої лікарні «Охматдит», і за інформацією Київської міської військової адміністрації загинуло 33 людини. Українці у соцмережах поширювали кадри наслідків удару і закликали донатити. Водночас деякі блогери із сотнями тисяч, а подекуди і більше мільйона підписників висловили наратив про необхідність миру будь-якою ціною, що по факту означає мир на умовах Росії. Про це пише Центр протидії дезінформації у Telegram. Там зазначили, що ціль ворога – отримати відсоток людей в українському суспільстві, які будуть підтримувати мир на російських умовах, зокрема, дати частині суспільства надію, що війна нібито може завершитися в один момент, але на умовах Російської Федерації. Тому закликали у Центрі протидії дезінформації лідерів думок відповідально підходити до того, які меседжі вони транслюють на свою аудиторію. До прикладу, учасниця шоу «Від пацанки до панянки», блогерка-мільйонниця Влада Роговенко у своєму інстаграмі написала, що вона шокована, ненавидить владу з обох сторін, тому потрібно терміново їхати і домовлятися про мир. Більше про це і про вислови блогерів поговоримо далі із журналісткою Liga.net, дослідницею пропаганди і дезінформації Альоною Нестеренко. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Альоно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пані Альоно, ось це не одна із, точніше, це одна із цитат, які насправді писали блогери. На перший погляд, дійсно, це все відбувалося якось в один час. Дуже подібний наратив прозвучав в українських блогерів в Інстаграмі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, те, що деякі українські блогери все ж таки поширили російські наративи, реагуючи на обстріл Охматдиту, про що це може свідчити, що ви бачите у цій ситуації і чому саме, наприклад, після обстрілу Охматдиту вони вирішили висловити свою політичну десь там позицію?
Я думала з приводу мотивів. Я не думаю, що справа у тому, що це якась систематизована спроба підіграти на руку Росії, тим більше, що якщо ми подивимося акаунти цих блогерів, ми побачимо, що це не типові прихильниці руського міру, це, я би назвала їх корисними ідіотами для Росії, на жаль, тому що люди поширюють збори, донатять, беруть участь у зборах командних, наприклад, та ж сама блогерка Таїса Околодько, вона поширювала збір, збирала частку 50 тисяч для третьої штурмової, здається, якщо я нічого точно не переплутала. Але справа у тому, що от вони себе називають мотиватори, наставники. Водночас вони себе ніяк не можуть замотивувати на прочитання підручників історії, щоб зрозуміти, що в принципі агресор, коли починає війну, він не починає її заради мирних переговорів. Це просто неможливо. Але я думаю, що тут у випадку з цими блогерами вони поширили ці заяви абсолютно бездумно. Я думаю, можливо, що як у нас ведеться у соцмережах якийсь тренд є, вони знімають, один в одного це копіюють, хтось у когось побачив і бездумно це все поширив, і таким чином підіграв на руку Росії. Тобто, якщо ми говоримо про те, це блогерки, які умовно, я зараз жартую, звісно, але агенти Кремля, там є рука Кремля, чи це просто вони щось не зрозуміли, це їхня інфантильна позиція, то, звісно, це друге.
Пані Альоно, тобто правильно розумію, все ж таки в цій ситуації важливо просто розуміти, що це було бездумне підхоплення російського наративу, що тут потрібно бути, напевно, більше говорити, не варто плутати поняття свободи слова і компетентності.
Можливо, емоції зіграли в них на першу чергу.
100%. І взагалі ми звикли, навіть не ми, а ці блогерки, вони себе позиціонують здебільшого як інфлюенсерки. Інфлюенсери, на мою думку, це зараз військові, це волонтери, і це взагалі люди, які мають певний фах, певну експертизу в якомусь одному питанні. Якщо ми подивимося акаунти цих блогерок, вони все потроху, це реклама там якоїсь спідньої білизни, це водночас роздуми про дітей, тому що у більшості випадків у них є діти, і тут їм теж треба задуматися. Росія, коли вона заходить у мирні міста, вона не запитує у цивільних, а яких вони поглядів, а чи вони мають дітей, а взагалі як далі. Вони просто знищують всіх. Для них ми цілі, а не люди. І якщо казати саме про бездумність, там же були не тільки вислови типу «ненавиджу владу з обох сторін». Там були вислови, як от поширила Юлія Верба, а в неї взагалі понад 1,5 мільйони підписників в Інстаграмі, мовляв, У нас наша влада нас обкрадає. Це взагалі така рушійний стовп пропаганди, коли вони поширюють купу мемів у Твіттері, це можна побачити здебільшого, менше в Інстаграмі, де зображений, наприклад, президент Зеленський і підписано, що він нас обкрадає. Тобто в мене питання зараз виникає до цих блогерок, на які ті ж телеграм-канали вони підписані і звідки вони беруть інформацію. Тому що вони просто транслюють все, принаймні 8 липня так сталося, що поширює російська пропаганда. І це ж не випадок, знаєте, одного разу зіграли емоції там Охматдит. Це системна робота російської пропаганди.
Пані Альоно, а якщо ось говорити про, можливо, ще якісь такі російські наративи наші блогери підхоплюють у себе в соцмережах і постять їх, чи помічали ви їх? І отут уже в контексті цього, чи несуть якусь відповідальність наші інфлюенсери, наскільки в нас працює інститут репутації і наскільки вони потім мають ось цю такий метод кенселингу, коли люди про них починають більше говорити саме в негативному контексті і відмовляються від їхніх послуг. В нашому випадку, наприклад, якщо говоримо просто про блогерів в Інстаграмі, принаймні відписуються від них.
Мені одразу спадає на думку блогерка Анна Алхім. Я думаю, що мало хто знає, в чому вона реально має якусь експертність, але, як ми бачимо, це не завжди обов'язково. Та ж Таїсія Околодько, щоб ви розуміли, вона себе підписує в Інстаграмі як, цитата, «мотиватор і наставник». У яких питаннях вона наставник, я не знаю, але якщо повернутися до Анни Алхім, можна сказати, що інститут репутації працює недостатньо, ба більше, мені здається, що вона вже образ такий будує на тому, що от я така незалежна, я дивлюся російський серіал «Слово пацана» і пропагую це все в маси, і от на неї ллється хейт, а вона, а я маю свою так звану альтернативну думку і так далі. І мені здається, що це проблема, що підписники або не відписуються від неї, або, можливо, в неї навіть певної частині аудиторії подобається оця її так звана незалежна позиція. Насправді це дійсно такий корисний ідіотизм. Ну і ми побачимо, зокрема, з приводу інституту репутації по цій ситуації, наскільки він працює, і найкраще це покажуть Компанії, які замовляють рекламу у цих блогерок, тому що рекламують вони дуже багато всього, і місця відпочинку, і одяг, і салони. І якщо казати про ту ж Таїсу Околодько, чому я її так тут виділяю кілька разів, розмовляючи з вами, тому що вона не видалила допис, це було не сторіс, як, скажімо, у Владислави Роговенко. І, до речі, Владислава Роговенка і Міла Бараєва, вони, я не знаю, чи були у них, щоправда, закриті сторінки, але зараз ці сторінки закриті. Я припускаю, що вони їх закрили вже після цієї ситуації. А от у Таїси Околодько висить просто не сторіс, а пост цілий, чому нам потрібні так звані мирні переговори. Тому побачимо, як відреагують їхні ті, хто замовляють у них рекламу, і, зокрема, побачимо це по підписниках. Я зараз не бачу якоїсь суттєвої частки зменшення. Можливо, не всі бачили ці сторіс, але знов-таки, якщо згадати Анну Алхім, це проблема, що у нас люди від таких персонажів не відписуються, ба більше, мені здається, що їм навіть цікаво спостерігати, що ну от є така людина, яка не зовсім адекватні думки висловлює, ха-ха-ха.
Пані Альоно, дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо, що поговорили з вами на цю тему. Це була Альона Нестеренко, журналістка Liga.net і дослідниця пропаганди і дезінформації. Нагадаю, що ми говорили про те, як блогери ненавмисно підіграли російській пропаганді. Зокрема, ось така нас теза пролунала про те, що бездумне було підхоплення російського наративу про те, що потрібно йти на мирні перемовини. І загалом поговорили про те, як в Україні працює інститут репутації.